Бог мешкає в душі через любов. Святий Дух називають ласкавим гостем душі. Ісус Христос обіцяв тій душі, що прагне Бога: якщо любите ви мене, то мої заповіді берегтимете. І проситиму я Отця, і дасть Він вам іншого утішителя, щоб з вами був повіки. Святий Дух ніколи не покидає душі, хіба що вона прожене його. Святий Августин каже: не полишить, хіба хтось полишить його. Бог мешкає в душі, що любить його, але він не почувається задоволений, якщо всім серцем не любимо його. Святий Августин пише, що римський сенат не хотів допустити Христа до числа римських божків, бо він є гордим Богом, який сам один хоче бути почитаним. Це правда, бо Христос не хоче ділитися з ніким тим серцем, що любить Його. Він хоче сам один там мешкати і мати всю любов. Якщо ж бачить, що крім нього хтось любить когось іншого, то, за словами святого Якова, відчуває заздрість до тих сотворінь, що захопили серце, яке він сам бажає вповні посідати. Чи, може, думаєте, що Писання даремно каже: до заздрощів прагне дух, що живе в нас? Святий Єронім стверджує, що Ісус є заздрісним. Ось тому небесний обручник хвалить ту душу, що наче голубка проживає на самоті, тікає від світу. Моя голубко, голос твій солодкий і личко твоє принадне. Бог так поступає, бо не бажає, щоб світ забирав для себе частку тієї любові, яку він хоче вповні посідати. Ось тому хвалить свою обручницю, називаючи її замкненим садом. Садок замкнений, моя сестра, дружина, садок замкнений, криниця під печаттю. Це садок, замкнений для земської любові. Хіба ж Ісус не заслуговує на всю нашу любов? Святий Іван Золотоустий закликає: Він віддав тобі все, не залишаючи нічого для себе. Він віддав тобі своє життя.
Мій Боже, бачу, що бажаєш, аби я повністю належав Тобі. Я так часто проганяв Тебе зі своєї душі, а Ти все-таки повертався до мене. Запануй у моїй душі, бо цілком віддаюся Тобі. Мій Ісусе, візьми мене і не дозволь, щоб у майбутньому хоча б хвилину прожив без Твоєї любові. Ти хочеш мене, і я не бажаю нічого, тільки Тебе. Ти хочеш моєї душі, тому моя душа не хоче нічого, тільки Тебе. Ти любиш мене, і я люблю Тебе. Якщо ж любиш мене, то не дозволь, щоб я віддалився від Тебе. Царице неба, покладаю на Тебе свою надію.